Вітаю, в ефірі програма «Позиція», і ми продовжуємо слідкувати за ходом виборів на двісті шостому виборчому окрузі. О двадцятій годині виборчі дільниці закрилися, голосування завершилося, почався підрахунок голосів. Але з тим же день виборів був досить складним. Уже після двадцятої години можна оприлюднювати результати екзитполів. Цього року компанія «Соціс» замовляла екзитпол на замовлення Комітету виборців України. І зараз в нашій студії представник Комітету виборців України в Чернігівській області Володимир Андрійченко. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і почну дійсно з того, що всі чекають, з результатів, перших результатів екзитполів, які вже є.
Так, дійсно, мабуть, найцікавіше те, що зараз можна сказати на двадцяту годину, це результати екзитполу. Компанія «Социс» на замовлення Комітету виборців України проводила соціологічне дослідження у двісті шостому виборчому окрузі згідно всіх соціологічних норм і на виході отримали такі дані. Кандидат Максим Микитась набирає тридцять два відсотки, на другому місці знаходиться Юрій Власенко з двадцять вісім і чотири відсотки, на третьому місці Дмитро Блауш десять з половиною відсотків, Єгор Фірсов набирає близько п'яти відсотків і е, кандидат від е, «Свободи» Федорук набирає три і один відсотка. Це перша п'ятірка, але е, треба робити поправку на те, що компанії «Социс» сьогодні цілий день перешкоджали, тому ми також запросили дані у центру консалтингу, які трошки відрізняються. У нас зараз є дані по двом кандидатам. Згідно дослідження центру консалтинга, Максим Микитась набирає тридцять три і вісім відсотка і Юрій Власенко набирає двадцять шість відсотків.
Ну, дякую вам за результати, але як ви вже згадали, що дійсно центр, працівники центру «Соціс» скаржилися, що їм заважають працювати. Ну, а з іншого боку, ми бачили повідомлення від народних депутатів, які зверталися до Національної поліції, що нібито представники СОЦИСу працюють не як опитувачі звичайних екзитполів, а роблять якісь протизаконні дії. Звинувачували їх в нелегальних діях, а також навіть писали заяву до поліції. Як ви це прокоментуєте?
Я хочу наголосити на тому, що Комітет виборців України вже понад десять років працює з компанією «Социс». Ніколи в нас не виникало таких ситуацій, як виникли сьогодні на двісті шостому виборчому окрузі. Я не можу це назвати ніяк інакше, як політичне невігластво. Зрозуміло, що людина, яка знаходиться біля виборчої дільниці і підходить до незнайомих людей і питається, а чи можна дізнатися, за кого ви проголосували, викликає певний інтерес. Але це традиційно компанія «Социс» працює з інтерв'юерами, справжніми професіоналами. Люди представляються, говорять про те, що це проводиться екзитпол і це добровільно. Якщо людина хоче оголосити про своє волевиявлення, то вона говорить, якщо ні, то ні. Зберігається вся технологія опитування, в той же час Традиційно, і комітет виборців на цьому неодноразово наголошував, що йде демонізація виборчого процесу і різні політичні сили заздалегідь, аби виправдати свою поразку, починають говорити про маніпуляції, фальсифікації і таке інше. Тому сьогодні ми це побачили у всій красі від різних політичних сил. На жаль, маємо таку ситуацію.
Ви вже згадали, що представники Комітету виборців України, ви, зокрема, слідкували за ходом голосування протягом дня. Які порушення були помічені, які з них такі найрезонансніші, чи є порушення, які, наприклад, можуть ставити під сумнів результати голосування?
Ну, а на даний момент ми можемо говорити, що систематичного характеру порушення не носили і не було таких серйозних порушень, які могли б вплинути на результати волевиявлення в рамках округу. Тобто зазвичай були елементарні порушення чи невідзнання закону, або від бажання зробити все якомога швидше і, на думку членів дільничних виборчих комісій, правильніше. Ну і загалом таких ситуацій серйозних не було. Ну, в Ріпкинському районі на дільниці не було світла, електромережі відреагували достатньо швидко і за півтора години відновили електропостачання на виборчу дільницю, де десь виникали питання з нереєстрацією представників чи то журналістів, чи то спостерігачів. Зокрема, є інформація про те, що спостерігачі намагалися зареєструватися і пред'являли закордонний паспорт, на що голова дільничної виборчої комісії наголосив на тому, що закордонний паспорт не є посвідченням громадянина України, хоча це не є так. Тобто, якщо б це був виборець, він би мав пред'явити три документи. Виборець може проголосувати з трьома документами: або паспортом громадянина України, або тимчасовим посвідченням, або для військовослужбовців строкової служби це військовий квиток. Для реєстрації спостерігачів таких вимог немає. Тобто, але голова комісії вирішив, що якщо так, то закордонний паспорт не є посвідченням громадянина.
Чи можна якісь порушення трактувати як от каруселі, наприклад, або підкуп виборців, про що повідомляли в соцмережах деякі, наприклад, представники із опори або спостерігачі інших громадянських?
Ну, ситуація складається яким чином? Так, у нас є застереження, що це могло відбуватися, тому що ми бачили велику кількість технічних кандидатів, ми бачили спроби побудови піраміди, і зрозуміло, що це робиться тихо, за, не, за найменшим приверненням уваги. Тобто виявити це не вдалося, і фактично дуже складно виявити ту саму карусель, коли це не робиться так нахабно, як робилося у дві тисячі четвертому році, коли був вибори Ющенка Януковича, коли цілі автобуси курсували між дільницями. А якщо роблять зараз більш технологічно, то це виявити дуже складно. І це можна буде виявити лише під час підрахунку голосів, коли за одного чи іншого кандидата буде аномально висока, високі показники. Тобто це може, може говорити, тоді вже можна буде говорити про якісь махінації і маніпуляції.
Також дуже багато говорилося і під час підготовки до виборів, і вже на початку виборів, дня виборів, що дуже низькою є явка виборців. Чи дійсно вона в результаті виявилася настільки низькою, що може якось це викликати питання? І, зокрема, що, на вашу думку, є причиною низької явки? Це все-таки людська недовіра до виборів чи все-таки погода?
Насправді зараз офіційно, офіційних результатів явки немає. За нашими спостереженнями і приблизними підрахунками явка склала десь приблизно тридцять три з половиною — тридцять чотири відсотки. Це традиційно низька явка для довиборів, для перевиборів, і у нас завжди так відбувається, тим більше треба робити похибку на літо, і тут, вибачте, люди віддають перевагу відпочинку, а не ходінню на виборчі дільниці. І насправді для Чернігівської області це вже третій рік поспіль вибори йдуть. Нагадаю, що в чотирнадцятому році у нас були президентські, парламентські, в п'ятнадцятому, двісті п'ятому окрузі вибори, місцеві вибори і зараз вибори в двісті шостому окрузі. Тобто за три роки ми пройшли п'ять виборчих кампаній. Будь-яка адекватна людина від цього втомиться. Тому
Протягом цієї передвиборчої кампанії багато взагалі було нарікань на роботу О В К або взагалі на формування Д В К. Ну, ви знаєте, що от у нас кожного року є якісь особливості, от цього року особливості були саме такими, тобто робота О В К, Д В К. Наскільки дійсно, на вашу думку, спрацювали все-таки окружна виборча комісія та дільничні виборчі комісії, наскільки якісно забезпечили саме хід дня голосування?
ну, я можу сказати, що Комітет виборців України, експерти Комітету виборців України долучилися до цього процесу. Традиційно Комітет виборців України, його експерти входять до числа тренерів. Вже кілька років поспіль ми долучаємося до навчання членів дільничних виборчих комісій. А це зазвичай проводить Міжнародна фундація виборчих систем і Центральна виборча комісія. Цього року я так само приймав участь у навчанні членів дільничних виборчих комісій. Так, є проблеми, але проблеми це були пов'язані не з якісним складом, а більше з тим моментом, що була велика кількість мертвих душ або дублювань, тому що велика кількість технічних кандидатів, і від цих технічних кандидатів штаби подавали одних тих, тих самих людей. Тобто фактично дільничні комісії не могли приступити до виконання своїх обов'язків з тієї простої причини, що в них не було кворуму для складання присяги. Тому це питання, знову ж таки, викликає через недосконалість виборчого законодавства, і тому поробити на даний момент ми з цим нічого не можемо, але тим не менше комісії всі відкрилися, і це сьогодні о восьмій ранку це показник їхньої роботи в позитивний бік.
Ну і вже наприкінці ми вже завершуємо наш ефір. Хочу ще раз вас попросити нагадати все-таки, якими є результати перших опитувань, тобто першого екзитполу, який проводила компанія «Социс» на замовлення Комітету виборців України.
За результатами соціологічного дослідження від, від компанії «Социс», Максим Микитась набрав тридцять два відсотки, Юрій Власенко двадцять вісім і чотири відсотки, Дмитро Блауш десять з половиною відсотків, Єгор Фірсов п'ять і два відсотки і кандидат від «Свободи» Федорук набрав три і один відсотка.
Дуже добре, дякую вам за вашу розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в Чернігові проходили вибори по двісті шостому виборчому округу. Вони завершилися, чекаємо результатів підрахунку голосів. На все добре.